Під стінами обласної державної адміністрації сьогодні відбулася акція протесту. Під парасольками та з плакатами на веслах в центрі міста протестували працівники Чернігівської спортивної школи з веслування на байдарках та каное. До представників влади люди прийшли за допомогою. Учасники акції звинувачують нового директора спортшколи у поганому керуванні. Це призводить до того, розповідають тренера, що спортивний заклад поступово, але впевнено йде до банкрутства. Минулої зими, наприклад, школа фактично не опалювалась. Як наслідок, вихованці хворіли, зривались тренування. Разом з тренерами до облдержадміністрації прийшли протестувати також і батьки вихованців спортшколи. Кажуть, позицію вчителів підтримують повністю. Начальник управління з питань фізичної культури та спорту обласної адміністрації до людей вийшов. Пояснив, допомогти не можуть. Школа відноситься до спортивного товариства «Україна», а втручатись у діяльність громадської організації не в компетенції обласної влади.